Добрий вечір. Я Кривошей Єлизавета, учениця 11 класу Одеського ліцею №45. Зараз розповім вам вірш Василя Сосюрченка. Мені казав один ханжа, що мова наша геть відстала, що краще б шла мені чужа, немов до хліба кусень сала, що весь мій поетичний план спинитись може на півході, що я останній з могікан, що наша мова вже не в моді. Гей, проповіднику, стривай, твої слова старенька ряса, я не піду в твій тихий рай, я син великого Тараса. Як Прометей не вмер від ран, не вмре й мова гарна зроду. Я не останній з могікан, я син великого народу. Василь Симоненко, де зараз ви, кати мого народу? Де зараз ви, кати мого народу? Де велич ваша, сила ваша де? На ясні зорі й на тихі води вже чорна ваша злоба не впаде. Народ росте і множиться, і діє без ваших нагаїв та палаша. Під сонцем вічності древніє і молодіє його жорстока, лагідна душа. Народ мій є, народ мій завжди буде, ніхто не перекреслить мій народ. Пощезнуться перевертні і приблуди, і орди завойовників заброд. Ви, байструки катів осатанілих, не забувайте, виродки, ніде. Народ мій є, в його волячих жилах козацька кров клекоче і гуде.